Про наболівше, про чоловіків, які говорять, я за все заплачу. Знаєте, це все буде сьогодні таке поговорить по душам. Дівчата, цей подкаст для вас. Чоловіки, можете переключати або послухати, як я <laughs> реагую на чоловіків, які говорять, я за все заплачу. Цей подкаст буде дуже про наболівше, про те, чому одні жінки роблять і реалізуються, а другі жінки, жінки не роблять, не реалізуються або роблять і не до кінця доводять свої справи, що зупиняє їх. Знаєте, це все буде сьогодні таке поговорить по душам. На моєму каналі не тільки про розвиток, не тільки про інструменти, на моєму каналі ще й по душах, по... для того, щоб можна було, знаєте, включити і кайфанути, як з подружкою за келихом вина або за чашечкою чаю. І так, сьогодні буду говорити про папіків і про дівчат, які, на жаль, дозволяють собі поводитися з собою, оцім папікам, як з шматками. Це все я хочу розповісти сьогодні саме тому, що я буквально на пару днів назад була в Києві на конференції, там, де було дуже багато дівчат. Це конференція жіноча була, і там було більше тисячі дівчат зібрано в одному місці. Перед ними я виступала як спікер на тему, як з хобі построїти і побудувати свій особистий успішний бізнес. І знаєте, після цього я пішла в кафе. Сьогодні такі сплетні трошечки будуть, київські. Я пішла в кафе, в ресторан, в один з найкращих ресторан, ресторанів Києва. Сіла, замовила безалкогольний коктейль, дуже кайфовий, такий, ну, такий, як я люблю. Трошечки солоденький, трошечки ні. Замовила собі десерт, неприторно сладкий. Замовила і попросила вставити туди свічку, бо для мене це побєда, <laughs> да? Для мене це перемога, бо я дуже боялася, може я якось розповім, як я боялася перед тим, як вийти на цю велику сцену, що зі мною коїлося, що взагалі я переживала. І мені приносять оцей тортик зі свічечкою, запалюють. Я, може, якщо ви підписані на мене в інстаграмі, ви повинні були бачити цей сторіс, там, де я задуваю бажання і загадую бажання і задуваю м, свічку.
Якщо не підписані, підписуйтеся. Мій інстаграм Юлія Осипян. Там про особистий розвиток, про розвиток особистого бренду. Я цьому навчаю. Всі інструменти, які я даю в своєму блозі і на цьому каналі в Ютубі, все перевірено особисто мною. І воно сто відсотків працює, бо по моїм схемам заробляють дівчата і хлопці з нуля до тисячі євро в місяць. Отак, на легенькому, якщо робити все, що я говорю. І так, задуваю я цю свічечку, загадую бажання.
О, саме саме так.
Супер! Клас! Всі бажання здійснюються.
Давайте, давайте. Ну, я думаю, що ж одне, одне є.
А можна мене трошечки підзняти?
Давайте.
Добре, щоб це була моя не перша тисяча.
У.
Дякую. Щас, щаслива така, знаєте, і натхненна, бо я зробила свою мрію, я пішла в свій страх, але сьогодні не про це. І біля мене був столик, там, де сиділо два чоловіка. Ну, це, я нагадаю, що це дуже такий захід, заклад, ну, один з найкращих. Тобто там не мають сидіти якісь ніщеброди. Ніщеброди я маю на увазі по мисленню. Але, на жаль, вони сиділи біля мене. І вони починають до мене говорити, типу, що я святкую? Я розповіла, що я святкую не день народження, а день, коли я здійснила свою мрію, день початку чогось нового і масштабного. І вони, ага, прикольно, типу, а скільки у тебе підписників, а скільки ти е, бере... Ну, такі вопроси почали задавати, типу, скільки в мене підписників? Я розповіла, скільки в мене підписників, більше восьми тисяч. І вони почали мені говорити, ну, задавати питання, чим я займаюся. Я розповіла, що я наставник по побудові особистого бренду і навчаю заробляти на хобі. І вони такі, а скільки ти береш за свої послуги? Я кажу, ну, від півтора тисячі євро, це наставництво двохмісячне, і я навчаю людей так заробляти на хобі. Вони почали сміятися, але перед тим, як вони почали сміятися, у них так щелепа відкрилася. Що, типу, дівчинка якась сидить і розповідає їм, що вона може заробляти такі гроші, по-перше. По-друге, коли вони зрозуміли, що в мене багато підписників, знаєте, що вони мені сказали? І саме на цю, на цю, на, на цей, на цю тему вони мене підштовхнули, щоб я записала відео сьогодні, зараз з вами поговорила. Типу кажуть, давай ми заплатимо тобі там щось, двадцять, двісті п'ятдесят тисяч гривень на твої проекти, дамо тобі грошей. А ти нам нарисуєш красивих дівчаток. Ви розумієте, що взагалі коїться? Це піздець, товариші. Це просто обнулення людської сущності, поваги взагалі до жінок. Я це їм і сказала, що кажу, взагалі, як у вас з повагою до себе і до жінок? І як, коли я почула їх відповідь, я сказала, що наші погляди взагалі не збігаються, бо для мене кожна жінка і взагалі кожна людина – це особистість. Мені не важливо, скільки ця людина заробляє, мені не важливо, хто по рангу, хто по статусу, хто який. Мені все одно. Мені найголовніше в людині, щоб вона знала, чого вона хоче, і щоб вона сміливо заявляла про себе або робила те, що їй подобається, в напрямку, щоб не зашкодити іншим. Я їм кажу, що а, а жінки взагалі для мене це королеви. І королеви не оті, що, знаєте, напялила собі корону на голову і тільки ходить в красивому платічці. Ні. А про ту королеву, яка може дати пиздюлей, поїхати на коні і в бой, і красиве платічко вдіти, і, знаєте, стан впевненості, стан відкритості і стан такий, що я можу все, і я тобі допоможу, якщо тобі це треба. Оце для мене королева. Щоб ви розуміли, що коли я говорю королева, я говорю про впевнену особу, а не про ту, яка нюхає квіто... цвіточки і думає, що вона принцеска.
Тому що якщо ми, дівчатки, протримаємося і виживемо, я вважаю, що ми цей світ врятуємо.
Я говорю про нормальну королеву. Про отаку. Коли вони це почули, вони почали хіхікати, бо в них, у цих чоловіків, зовсім інші погляди на жінок. І знаєте, дівчата, що я хочу вам сказати? Що ера папіків і папіки, якщо ви мене дивитесь, я хочу вам <laughs> заявити, да, в обличчя, що ера папіків вже пройшла. І поважати людей це було завжди, ну, вище рангом люди собі могли це дозволити. Тобто, наскільки люди, у яких є гроші, можуть бути бідняками в голові, просто ніщебродами. Вони нікого не поважають, і це що означає? Що вони не, не поважають себе. Капець, просто. Е, треба завжди починати з себе. Як ви будете себе відчувати, так само ви будете відчувати і поводитися себе з іншими людьми. Дівчата, що я хочу вам сказати? Що час розвивати себе і не дозволяти якимось папікам або чоловікам з грошима, або чоловікам, які сильніші просто фізично за вас, Не дозволяти собі розвиватися. Найцінніше, що у вас є в вашому житті, це ви. І дуже раджу вкладатися саме в себе, в свій розвиток, в свої хобі. Дівчат, я сижу зараз в своєму салоні краси, який знаходиться в центрі міста, а місто за кордоном, у Вроцлаві. Тобто я, дивіться мій шлях, який я вам в двох словах розповім. Я приїхала на заробітки в Польщу, працювала в наймі, паралельно розвивала своє хобі. Хобі у мене було робити шугарінг, продавати косметику, бо я дуже люблю косметику. Робила я свічки, бо я роб-, люблю щось робити руками. На цьому я збудувала фінансову подушку. І з цієї фінансової подушки я звільнилася з найму і відкрила власний салон краси. Один, другий і далі розвиваюсь. Тобто, дівчата, вкладайте завжди в себе, знаходьте час на себе і не дозволяйте ніякому папіку, маміку і ще комусь казати, що вам треба, що ви можете, що вам робити. Майте гордість королеви. Неважливо, скільки у вас зараз грошей. Неважливо, в якому ви зараз стані і де ви знаходитесь. Дуже важливо, щоб ви почали себе поважати. Дівчата, говорю вам це, і в мене мурашки по тілу бігають. Я об-, просто обов'язково маю вам дещо сказати. Що зараз в мене стартує міні-курс, це міні-наставництво, яке, якщо ви поставили на паузу, то або виключили, да, думаєте, що це продажі. Так, це продажі. Але мені шкода, що ви виключаєте саме зараз цей подкаст. Бо це квиток в самовпевненість і, знаєте, квиток в успішне майбутнє, своє успішне майбутнє. Бо я сто відсотків знаю, як можна заробляти на хобі і будувати успішний бізнес. І мої учні це знають. І я хочу зробити подарунок. Чому подарунок? Бо це буде дуже дешево коштувати. Якщо в мене наставництво коштує від тис-, від тисячі п'ятисот євро, то це буде коштувати до двохсот євро за місяць роботи зі мною. Пишіть мені слово в інстаграмі шоу. Я відповім особисто, я відповім вам в Дірект, не бот, не розсилка, а особисто я, бо я хочу познайомитися з кожним поближче. Я хочу бачити, яка людина хоче розвиватися. І саме я буду відповідати вам в переписці. Пишіть мені слово шоу, і ми з вами будемо будувати особистий бренд. Ми будемо будувати з вами воронки, ми будемо будувати з вами вашу стратегію на двадцять п'ятий рік.
Через Інстаграм можна розвиватися. Все, що зараз в мене є, я побудувала через Інстаграм. Саме через продажі і навички продажів через соціальні мережі я отримую зараз те, що я отримую. Да? У мене більше трьох мільйонів заробіток в рік. Тобто, якщо ви додивилися до кінця, дівчата, посилання на мій інстаграм внизу, в цьому описі. І давайте трошечки посплетнічаємо. Як ви відноситесь до цих чоловіків, до цих людей взагалі, які хочуть купляти вашу свободу? Бо це купля свободи. Знаєте, у мене були різні ухажори, різні е, чоловіки, які за мною ухажували, так? Були дуже статні, були дуже багаті, були не дуже багаті. Але головне, знаєте, це зараз буде дань моїм е, колишнім. Одне головне, що їх пов'язувало, вони всі з повагою відносилися до мене. А знаєте чому? Навіть люди, які звикли користуватися, ну, чоловіки, які звикли користуватися іншими жінками як просто матеріалом, вони зі мною так себе не поводили. Я їх тригерила жутко. Вони поводили по-різному зі мною себе. Да? Там хтось е, ображав мене, хотів образити, хтось е, намагався мене купити, але всі відносилися до мене з повагою. Бо стан королеви, він будується з середини. Стан королеви не залежить від кількості грошей. Гроші тільки дозволяють вам отримувати більше від цього життя, що ми зараз з вами живемо. Тому, дівчата, всіх обіймаю і впевнено допоможу йти по цьому житті. Знаєте, наскільки зможу. Тобто місяць будемо співпрацювати, добре. Наразі це пропозиція для тих, хто хоче е, зайти в дві тисячі двадцять п'ятий рік впевнено і не озиратися, що вам хтось щось дасть або щось хтось заплатить за вас, щоб бути повнодостаточною, самодостатньою королевою. Все. До побачення в нових відео на моєму каналі.